Привіт, мене звати Павло, і сьогодні я на горі Магурка. Це така гора біля Верховини в Карпатах. Ми тут з оператором, з Ярославом гуляли цілий день, фотографували. Дуже тут красиві краєвиди, раджу приїхати, погуляти, подивитися. Ну і, звичайно, в цей жаркий літній день захотілося пити, і я взяв з собою таке пиво «Янгольський персик» від Дніпровської броварні «Mova». Це мені не дуже подобається їх такі звичайні пива, але це має високу оцінку чотири одинадцять. Це за стилем Берлінер Вайзе. Така гарна дуже етикеточка, тут і янголи, і кролики скачуть. Ну і в складі є два види солоду: пшеничний та ячмінний, вівсяні пластівці і персиковий нектар. Ось, ну воно таке дуже легеньке, якраз в похід можна брати два і дев'ять відсотка алкоголю, об'єм нуль тридцять три літра. Дуже такий гарний насичений жовтий колір. Пахне персиком. Спробуємо. М, воно таке е, кислувате, трішки солодкувате, фруктове, з таким приємним персиковим смаком. Ну, якраз саме те під час гірського походу. Тож мандруйте, якщо є можливість, пробуйте смачні пива і підписуйтесь, будь ласка, на канал. До наступних зустрічей!